Володю, от до вас запитання. Я так розумію, що ви були тоді, та, і були свідком всіх цих подій жахливих. А як це було? Чи були справді, ось зараз прикриваються всі, що нібито постріли були першими з боку мітингувальників? Як ви це побачили власними очима?
Ну, як на мене, що з, з нашої сторони були постріли, це, як на мене, взагалі смішно. Тобто, коли пішли, самооборона пішла на Жовтневий, це, це чітко і по відео, ну, у нас взагалі такого розуміння, як зброя, не, не було. Це максимум е, палка і добігти на відстань, кинути камінюку там чи це. Ну, е, судячи, ну, як ми е, вирвалися туди на, на сходи Жовтневого, тобто і наверху сходу Жовтневого по нас почали стріляти чергами. І там з моєї сотні Волинської Січі стояло два хлопця, і третій тако поряд трьох на сходах, тобто їх зрізала черга, двоє впали, одному
А ви бачили тих, хто стріляв?
так було видно, це з сторони Жовтневого, як підніматися, ну, з парку, то зверху Інститутської, вже між деревами.
Ось цих, що ми показували фактично, ця група.
Так, так, трохи вище. І одному самооборонцю в голову, другому посередині залишився живий, а другому з нашої сотні, Моїсею із, Моїсею із Луцька, то йому бронежилет на, на виліт прошило. І коли, ну, вже на другий день ми, ми той хлопець, що залишився з Звіробії, з, з нашої сотні, він пішов на те місце і показав, де п'ять куль прийняло дерево, і тільки одну зміг її витягнути. І ту, що кулю він витягнув, це була бронебійна куля, яка була така зм'ята, а всередині сталька. Я там на цьому не особливо розуміюся. А всередині сталька.
Для ураження е, слабо броньованих цілей, правильно?
Так. А в нас бронежилети були другої категорії, це максимум Макаров. А хлопця геть на вильот і зразу на це.
Тобто навіть бронежилети це прострілювали.
Тобто, да, на, геть повністю. Тобто я, те дерево є, там ще кулі є, це, можливо, можна зафіксувати. І це. Тим більше, це, це був один хлопець з нашої сотні, який був вбитий чергою. А вже особисто біля мене, особисто біля мене, ми були вже на самій верхній барикаді, на Інститутській, то ми почали постріли зверху Інститутській по нам, і так дуже густо, що ми почали відступати. І коли ми бігли і залягли, і так от нас трохи...
Ми зараз продовжимо, ви розкажете цю історію і попросимо прокоментувати її слідчого Івана Гуцала, але відразу після реклами. Ми намагаємося згадати події ранку двадцятого лютого цього року, які призвели до сотень жертв. Володя, Володимир Пастушок, сотник Волинської сотні самооборони, а, чи ви просто бієць, напевно, та? Просто боєць Волинської сотні самооборони, який був свідком цих подій.
Волинська сотня, сотник, сотник.
От ми зупинилися на тому, ви нам розповідали, що там дуже багато було патронів, які пробивали фактично любу броню.
Так, ну я хочу сказати, що от коли ми все-таки дійшли до цієї верхньої барикади на Інститутській, і почався такий дуже серйозний обстріл і зверху Інститутській, і до нас прибіг як посильний, каже, хлопці, лишайте, бо зверху дуже багато автоматчиків, тобто починайте помаленьку відтягувати відступ. І просто ми, ну, коли почали відступати, коли почали знову постріл, залягли. І коли вбили Сашка Хропаченка з Рівного, він лежав посередині, ми троє залягли, посередньому йому снайпер стріляв, ми взагалі не бачили, ну, міліції взагалі не було видно. Стріляли з такої відстані, що нам не, ну, ми просто не розуміли і не бачили, звідки.
Тобто це був вогонь снайперів з, з великої відстані.
Так, да, да, з великої відстані. І більшість, кого в моїй сотні поранили чи вбили, а в нас сотні саме більше, шість убитих і одинадцять поранених. Більшість взагалі не бачили міліції в момент пострілу. Тобто стріляли з дуже великої відстані, особливо це вже там зверху на Інститутській. Тобто вже не, не йшлося про те.
А ви йшли до Жовтневого туди, так? Тобто в той бік ви йшли з якою метою, власне?
Е, от про мету я, ну, можу чітко сказати, розумієте, люди, які пройшли бої перед тим на Інститутській, коли був мирний наступ, коли ми цілий день то нас відтісняли, то ми бігли, ми просто інтуїтивно зрозуміли, що треба завжди час, відстань для того, для відступу. Ми метрів двісті пробігали, згуртувалися і назад їх відтискали. Тобто, і це вже як заклалося в те, що територія повинна бути. А судячи по вечорі, коли ввечері вже до, до, дійшли до проспілок, коли був останній такий прорив на Майдан е, Беркуту, коли вони задіяли бульдозер, проляли водою, задіяли бульдозер, е, пробили дирку, бульдозер підпалили, він відійшов, його підпалили, але прохід е, між огнями залишився. І перед тим, в той момент, коли вірвалися в Майдан, вони кинули там пам'ятник, стоїть, чи Київ ще чи горив, чи, ну, не знаю точно, там ховалося десь людей двадцять стояло, а може більше. Вони кинули туди вогняну гранату, і коли цих двадцять чоловік почали вискакувати з цього фонтана, з цього пам'ятника, там така клумба горящих, і в той момент це психологічно, в принципі, дуже сильно в нас вдарило, і в той момент вривається Беркут, коли всі люди горять, і ми дрогнули і почали відступати. Відступати, і тільки тоді метрів двадцять ми відступили, і ну, це вже було і на сходи, і коли відчули асфальт, що вже ми перед Майдан, перед сценою, тільки тоді відбулася контратака, це був справді масовий героїзм.
Вас вбивали фактично, коли ви тікали, йшли.
Ну, це була як, тоді, це ще було ввечері, тоді ще не стріляли, це була як в рукопашну із цими, тобто ми йшли з кійками, і коли ти...
Я правильно розумію, що ви не з самого початку зранку двадцятого зрозуміли, що по вас стріляють? На, мається на увазі бойовими набоями.
З самого початку ранку ні, але я говорю, чого ми йшли вперед. Тобто це заклалося так, що в території майже не залишилося. Ще одну атаку ми особисто ввечері говорили, що не витримаємо, бо нема куди відбігти, бо вже далі, далі стан, Майдан впав би.
Угу.
І вранці, коли ми пішли в, ата-, в наступ на, на Жовтневий, то це вже, ну, тобто знали, що вбили вже Крука, е, убили, поранили там Пегаса, убили Едіка Гриневича з Коваля. Ми вже це знали, але все рівно йшли, бо в заложено, ну, справа, хлопці, от до той барикади, до тих, то ж люди приїдуть, і будеш відступати, чо, чо це?
Життєвий простір ви відвоювали, я правильно розумію?
Були такі, що кричали, що треба відступати, по нас стріляють, але а відступач коли, щоб перегрупуватися, знову відкинути.
Фактично так.
Тобто наказано, це, це смішно. Тобто справді йшли, знали, що вже бувають, але щоб чим більше території хопити, для ну, для людей ми вже так, ну, зрозуміло, що для людей, що приїхали, і завдання воно заложено було, що це наша територія і все.